Добрий день, everybody.
Ми обов'язково переможемо.
Ми не втомилися.
Хто як не ми.
Слава Україні!
Стати військовослужбовцем наш герой вирішив ще у школі. Брати приклад було з кого – батько та рідний дядько – офіцери. Після закінчення інституту у дві тисячі дванадцятому році Дмитро потрапив у Севастополь, а вже за два роки з захоплення півострову розпочалася війна.
Ну, як ми пам'ятаємо, кінець тринадцятого року, е, Євромайдан в Києві, почалися перші сутички, і все це, ну, назрівало в щось більше. І вже десь приблизно в кінці лютого в Криму, в Севастополі почали з'являтися різні приїжджі там гастролери з Росії, проводилися мітинги проти перемоги, так би мовити, Євромайдану, проти результату нашої Революції Гідності, які закликали, щоб, ну, і Крим, і Севастополь, так би мовити, вернулися під лоно Росії, увійшли в склад Росії. Почали з'являтися зелені чоловічки. Ну, знали, що базується ж контингент військовослужбовців в Севастополі Російської Федерації, але вони вже почали масово з'являтися без опізнавальних знаків на вулицях міста, під'їжджали вантажними автомобілями до ка пе пе військових частин і почали здійснювати от блокування. Ситуація була не визначена, тобто чітких вказівок ще не було, змінювався двічі командувач військово-морських сил. І з першого березня ми були, ну, на своїй території військової частини, ну, заблоковані, сиділи, готу-, ну, готувалися до можливих провокацій там, чи відбиття нападу. І, в принципі, скільки? Приблизно три тижні це тривало.
Військову частину, де служив Дмитро, взяли штурмом. Керівництво повідомило, що буде передислокація на материкову частину України. На жаль, зрадників, які перейшли на бік окупанта, виявилося більше, ніж тих, для кого присяга таки має значення. А тих, хто залишився вірним батьківщині, перевели до Одеси.
Для мене навіть не стояло вибору залишатися у Криму, у Севастополі, таким чином зрадивши присязі військовій. Я розумів, що навіть якби родичі мої були з Криму чи з міста Севастополя, я би залишився для своєї держави якби злочинцем військовим, зрадив би присязі.
До цього йшло, можна сказати так. Е, вже були додаткові, так би мовити, чергування, підсилення несення служби. І після признання так наз-, так званих Л Н Р, Д Н Р Путіним ми розуміли, що може в найближчий час загостриться ситуація. Але, наприклад, повномасштабного вторгнення, ну, особисто я не очікував в двадцять першому столітті, щоб отак от, е, в Європі одна держава, ну, розпочала агресію збройну проти іншої суверенної. Діяли за вказівками свого командира, вищого керівництва. Так само не знали, що очікувати завтра, що може бути наступного дня. Тобто діяли вже по ситуації. Я ровесник незалежності України. Вважаю, що найбільш за роки незалежності об'єднання, згуртування країни відбулося вже після Революції Гідності в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну а повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого ще сильніше об'єднало всю країну нашу, весь народ. І от за часи незалежності це однозначно, я вважаю, найсильніше об'єднання людей навколо однієї ідеї, навколо нашої держави, її незалежності, її культурних цінностей, мови в тому числі, традицій. Це, ну, найважливіше свято для кожної держави. Кожна держава в певний період своєї історії здобуває незалежність. На нашому прикладі так вийшло, що ми тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році здобули незалежність, хоча, звісно, протягом своєї славної історії не мали такої можливості. І вважаю, що от як для держави суверенної незалежності найбільше свято, тобто яке символізує її здобуття нарешті народу, нації, здобуття незалежності своєї держави та її визнання усім світом цивілізованим. Ми переможемо, адже на нашій стороні правда, на нашій стороні підтримка усього цивілізованого світу. І ми згуртувалися. Також для підтримки нашої держави консолідувався увесь світ. І я вважаю, що ми переможемо обов'язково.
В такий важкий час необхідно усім по мірі можливостей допомагати нашим Збройним силам, нашій державі, хто як може працювати задля кінцевого результату перемоги. Ні я, ні мої побратими не втомилися захищати Україну, і ми зробимо все задля нашої спільної перемоги.